Українського міністра підозрюють в оборудках із землею на сотні мільйонів гривень. Екс-голові аграрного комітету Верховної Ради чинному міністру оголосили про підозру в заволодінні державною землею на двісті дев'яносто мільйонів гривень та спробі заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень. Про це повідомляє НАБУ та САП. Ім'я підозрюваного не називають. Втім, джерела Р Б К Україна в правоохоронних органах зазначають, що мова йде про міністра аграрної політики Миколу Сольського. Окрім топ-посадовця, до злочинної групи входили службовці Держгеокадастру, а також так звані куратори. За даними слідства, учасники знищили документи, на підставі яких два держпідприємства в Сумській області мали право постійного користування землею. Через їх відсутність обласний Держгеокадастр склав акт про самовільне зняття цих ділянок. Надалі, як з'ясували у НАБУ, за допомогою підконтрольних посадовців обласного Держгеокадастру ділянки передали у власність заздалегідь визначеним громадянам під виглядом реалізації їх права на безкоштовну землю. При цьому умовою отримання землі у власність було підписання договору про її передачу в оренду приватному агрохолдингу щодо моменту отримання. Внаслідок реалізації оборудки у дві тисячі сімнадцятому — двадцять першому роках учасники схеми заволоділи земельними ділянками загальною площею дві тисячі чотириста дев'яносто три гектари, вартість яких на момент вчинення злочину сягала двісті дев'яносто один мільйон гривень. Крім того, як стверджують в антикорупційному бюро, група підозрюваних також здійснила спробу заволодіти більш як трьома тисячами гектарами землі вартістю близько ста дев'яноста мільйонів гривень. Втім, задум не вдався. Завадили детективи НАБУ та прокурори САП, які провели обшуки та наклали на ділянки арешт. Наразі організатору схеми, чинному міністру, двом кураторам органів Держгеокадастру та особі, яка сприяла вчиненню злочину, повідомили про підозру.